Моніка Белуччі знялася в ефектній фотосесії для бразильського журналу Harper's Bazaar. Актриса в черговий раз продемонструвала, що вона в свої п'ятдесят дев'ять років в чудовій формі. Вона позувала в чорному боді з колготами в сітку, блискучій сукні з акцентом на бюст і об'ємному яскравому пальто. В усіх образах було багато прикрас. Всі коштовності на Белуччі були від ювелірного будинку Cartier, амбасадором якого актриса є вже багато років. Також нещодавно Моніка опублікувала у себе в соціальній мережі трейлер нової частини фантазійно-комедійного фільму жахів «Бітлджус», автором якого є коханий Белуччі Тім Бертон. Першу частину він зняв ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. До речі, тоді фільм отримав «Оскар» за найкращий грим, друга частина стрічки вийде у вересні цього року. Сценарій написали автори телесеріалу «Венздей». Моніка Белуччі у фільмі зіграла дружину Бітлджуса. В стрічці також з'явиться Джена Ортега, Вайнона Райдер, Уільям Дефо, Кетрін О'Хара, яка є однією із зірок культового фільму «Один вдома». Отож, з нетерпінням очікуємо прем'єру стрічки «Бітлджус два». В сім'ї Моніки Белуччі підростає нова зірка. Її молодша донька, чотирнадцятилітня Леоні, стала справжньою красунею і ось-ось приєднається до своєї старшої сестри в модельній кар'єрі. Нагадаємо, у Моніки Белуччі та Венсана Каселя дві доньки. дев'ятнадцятирічна Дева вже декілька років успішно розвивається у модельній індустрії, а тепер ще в кіно. Невдовзі вийде серіал від Netflix, де вона зіграла одну із головних ролей. Також не так давно дівчина з'явилася на прем'єрі мультфільму «Головоломка два», в якому вона озвучила одного з персонажів. Її молодша сестра живе з мамою в Італії. Поки Леоні навчалась в початковій школі і була зовсім юною, про неї мало було що відомо, так як дівчину оберігали від великої уваги публіки, і вона лише ізрідку з'являлась на знімках папараці. Її присутність в соціальних мережах раніше також була відсутня. Ну ось, дівчина подорослішала і завела сторінку свого блогу. Поки підписників там мало, але щось нам підказує, що армія прихильників буде швидко рости. До речі, багато хто відмітив, що молодша донька схожа більше на маму, а старша донька, врешті-решт, на батька. А ви що скажете? Хто з дівчат успадкував мамину чарівність? Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.